Друзі, це шок контент. Просто познайомтесь. Як тебе звати, яка ніша?
Аліна, мені двадцять один і ніша нумерологія.
Скільки у тебе було грошей, коли ти залишала завдаток за курс?
вісімдесят чотири гривні.
вісімдесят чотири гривні було. У нас є скрін, прикріпили. І що сталося потім? Ти заявила в чаті про себе, на зумі про тебе.
Так.
І що сталося?
І просто на цій енергії я виходжу в сторіс неділю, розповідаю, що хочу на курс, ось моя ніша, ось таку консультацію можу зробити за донат.
Яка ніша?
Нумерологія, можу консультацію за донат, бо хочу на курс до Богдани. І стається чудо.
Яке?
За менше, ніж за двадцять чотири години мені приходять замовлення на суму більше двадцяти чотирьох тисяч гривень.
двадцять чотири тисячі гривень. І це більше, ніж п'ятдесят відсотків від курсу.
Так, і це мій особистий рекорд не тільки за день, але й за місяць. Я закрила дев'ятнадцять консультацій. Тобто за менше, ніж двадцять